Вітаю, шановні колеги. Сьогодні вашій увазі я хочу запропонувати міркування стосовно того, які саме виклики породжує війна і чому і як має змінюватися професійна освіта в умовах цих системних змін великого масштабу. Оскільки я займаюся психологією масової комунікації і медіаосвіти останні 15 років у відповідній лабораторії Інституту соціальної та політичної психології, то насамперед я би хотіла говорити про впливи медіа, але загалом в ширшому контексті розглянути проблеми професійної освіти. Для цього я буду звертатися до тих досліджень, які вже багато років проводяться в Інституті соціальної та політичної психології, щоб аргументувати власну думку і ті пропозиції для осмислення, на артикуляцію яких, власне, спрямовано мої міркування. Насамперед, хочеться звернутися до тих тенденцій на ринку праці, які існували ще до війни і які обов'язково прореагують на воєнні виклики не тільки в економічному плані, але і в психологічному плані. От зараз на слайді ви можете подивитися представлення прикладу репрезентативної рефлексії. Це така технологія розроблена була в межах вивчення престижності професій і психології самоздійснення молоді на ринку праці з 8 по 14 рік. Такі дослідження по 15 рік такі дослідження проводилися, власне, по 16. І тут ми бачимо, приклад по професії військовослужбовець. Після нападу Росії на Донецьку і Луганську область кардинально змінюється рівень оцінки престижності професії. І ці зміни психологічні, вони дуже сильно впливають насправді на ринок праці. <clears throat> Репрезентативна рефлексія – це технологія громадської науки, тобто люди беруть участь у створенні нового знання і далі осмисленні його, власне, по відношенню до своєї позиції і свого майбутнього.
Виходячи не тільки на професійний вибір, а на усвідомлення всієї траєкторії свого професійного самоздійснення на ринку праці. І в зв'язку з цим хочеться сказати, що у нас є величезний виклик, пов'язаний із міграційними тенденціями. От на наступному слайді я хочу звернути вашу увагу на останні три запитання. 7, 8, 9, 11 на цьому слайді означає класи. Це було проведено в 2020 році опитування підлітків, більше 3000 ми взяли участь у цьому великому опитуванні. І ці питання демонструють дуже сумну тенденцію, яка не змінилася, а навіть погіршилася порівняно з 2020 роком. Це тенденція того, що, власне, успіх свого професійного самоздійснення більшість старшокласників України бачили не в Україні. І, на жаль, це також пов'язано із рівнем цифрової грамотності, тому що чим більша цифрова грамотність, тим більше ці були представлені міграційні тенденції. Звісно, війна змінила цю ситуацію, але змінила по двом параметрам. З одного боку, посилила нашу національну ідентичність, тому що у випадку загрози ідентичність посилюється. А з іншого боку, фізично дуже багато дітей виїхали за межі України. Ці цифри вимірюються мільйонами. Тільки кордон Польщі 6 мільйонів перетнула протягом війни. І серед них, по великому рахунку, 2/3 – це діти. Звісно, потрібно спеціальні програми, і вони плануються в державі по поверненню дітей, але це має враховуватися і в системі освіти, професійної освіти насамперед також. Наступний пункт вже стосується, власне, тих досліджень, які під час війни великої, тобто після повномасштабного вторгнення, були проведені. І тут насамперед хотілося б представити два концепти. Концепт медіатравми, який продовжує тему психотравматизації, психотравми війни. І психотравма війни стосується не тільки індивідуального рівня, коли людина стикається із травмівними ситуаціями життєвими, але й колективної травми війни, яка, власне, дуже сильно пов'язана із медіаспоживанням, із тим, що в медіа відображається реальність війни і, відповідно, люди її сприймаючи, змінюють свої психічні стани. А концепт травмоінформованих практик, взагалі травмоінформованості, стосується того, що наша соціальна ситуація спілкування, вона змінюється, тому що стани людей, які вступають в комунікацію, вони змінені травматичними подіями. І саме це має бути враховано в нашій педагогічній практиці сьогодні. Без цього ми просто ризикуємо того, що освіта буде створювати тригери, які будуть погіршувати психічне здоров'я учнів, взагалі всіх учасників, всіх суб'єктів освітнього процесу. І от яке місце займає в цих станах, зумовлених травмівними подіями, яке місце займає медіавплив, видно на цих стовпчиках. Це дослідження проведене вже в 2022 році, репрезентативне, тобто представляє українських мешканців великих міст, разом з партнерами проведене. І ви бачите, що у нас 28% респондентів повідомляють про те, що вони безпосередньо стикалися з загрозою життю. І це по всій Україні, не тільки в фронтових зонах, зонах бойових дій. Також високий рівень вторинної травматизації, тобто люди, які стикаються з наслідками, які спілкуються, надають допомогу. Власне, в цій категорії знаходяться і вчителі, і викладачі закладів професійної освіти, тому що вони стикаються з людьми, які пережили травму, надають їм допомогу і підтримку. І от 43% жовтий стовпчик, а по іншим категоріям травмівних подій і вище ця ситуація, і розрив між безпосереднім досвідом переживання і медійним досвідом – це медійний досвід. Тобто люди відносять до свого стресового досвіду ті відео, фотографії, які доступні їм через медіа. І фактично медіа змінюють стани. Які ж стани на сьогодні? От ми, якщо ми використали в дослідженні ті індикатори, які використовуються для постановки діагнозу ПТСР, це, звісно, не діагноз, але це дало нам можливість оцінити рівень розповсюдженості симптомів психотравматизації, і він дуже високий. Якщо подивитися на оці відсотки, які справа вказані, то це третина людей, більше третини людей знаходяться на такому рівні Прояву цих психічних станів, які вже свідчать про те, що можлива патологізація процесу. Тобто ми із станів ситуативних можемо перейти до того, що наших адаптаційних сил нашої власної психіки буде не вистачати, і будуть відбуватися зміни особистості вже, власне, не ситуативні, які надалі будуть змінювати вже нашу реальність, наш життєвий світ і так далі. Тому з цим треба працювати. Як це проявляється? От, власне, ці симптоми можуть проявлятися в комунікації, в побутових ситуаціях і в професійній діяльності. І виглядають вони інколи як агресія, да, або як втрата мотивації. Але, по суті, не є агресією, а є проявом неконтрольованих емоцій, з якими людина не може справитися. Але емоції ці, вони походять від травматизації психіки. Да? І тому треба спеціальні знання, треба підвищення кваліфікації, масове підвищення кваліфікації і в педагогів насамперед, в системі професійної освіти, яке б дало їм можливість розуміти по зовнішнім проявам, да, по поведінковим проявам, що відбувається з людиною, і чітко знати, як в таких ситуаціях треба поводитися, щоб не нашкодити ні самій людині, яка в такому стані знаходиться, емоційному, стресовому, да, постстресовому, ні тим, хто навколо знаходиться, тому що вони вторинно теж будуть отримувати негативні наслідки від цих конфліктів, які не врегульовані, не управляються і так далі. Я хочу сказати, що у нас відбуваються трансформації в медіапросторі, які теж зумовлені війною і які стають окремим викликом і через соціальні мережі, тому що соціальні мережі помножують ті виклики, які стоять перед громадами. І поляризація, тобто протистояння, яке виникає за новими ознаками, ну, наприклад, хтось виїжджав, хтось не виїжджав, у когось будинок розбомбили, у когось все ціле залишилося. Це все приводи для додаткової поляризації, з якою ми ще не знаємо зачасту, як треба поводитися. І ці знання потрібно напрацьовувати, розповсюджувати, спираючись саме на психологічні і медіапсихологічні знання, які вже розроблено. Коли ми вивчали вчителів прифронтових областей, це дуже хороший приклад, Це Донецька і Луганська область, у минулому році проведено дослідження, яке можна екстраполювати на всю ситуацію в освіті сьогодні, тому що ми всі зараз прифронтові, да? Тобто є безпосередня небезпека від бомбардувань і так далі. Так от, підвищення цифрової компетентності, воно має бути, воно досить високе, але я нагадаю, що воно має бути обов'язково пов'язане з розвитком критичності медіаспоживання, тому що критичність медіаспоживання, вона якраз компенсує ту тенденцію міграційну, про яку я згадувала. Діти, які мають високий рівень медіаосвіченості, медіакультури саме в критичному компоненті, вони не мають такого зв'язку з намірами міграції. Інформаційний патріотизм – це має бути складова нашої педагогічної практики сьогодні. Те, що стосується саморегуляції та опанування стресу, це дуже високий відсоток, да, тобто більшість потребують підвищення кваліфікації в цьому напрямі. Ну і, власне, до підвищення мотивації. Тут зауваження таке, що падіння мотивації – це виглядає як, можливо, якась незібраність, лінькуватість, яка з'являється, але це все є наслідки емоційних перевантажень і може навіть бути свідченням розвитку якихось депресивних тенденцій, яким потрібно протистояти в зародку, да, не давати можливості їм набрати силу і надавати допомогу підліткам, які також втрачають часто мотивацію, для того, щоб вони на ціннісному рівні могли саморегулювати ці процеси і отримати вчасну психологічну і навіть психофармакологічну допомогу, тому що це зберігає життя в кінці кінців. Ми з цим стикаємося, на жаль, і в освітньому процесі на різних рівнях, про що потрібно говорити. Третина має запит стосовно протидії конфліктам, підвищення в цьому кваліфікації. І це по вчителям загальної середньої освіти, по профтехосвіті, по професійній освіті. Ми не можемо зараз надати таких результатів, але ці дослідження треба проводити. І я думаю, що цифри, можливо, будуть відрізнятися, але тенденції, тобто тренди, будуть зберігатися. Детальніше про Всі ці результати досліджень можна читати, вивчати в наших інформаційних бюлетнях, які, власне, є динамічними, їх може генерувати кожен учасник на рівні закладу, бачити свої результати, доступні будуть тільки цьому закладу на фоні загальноукраїнських. В цьому, власне, учасницька методологія цієї нашої технології репрезентативної рефлексії. Ці тенденції потрібно підтримувати, до чого я закликаю всіх учасників методологічного семінару. Ну і також останній слайд, який би хотілося продемонструвати, це те, що розвиток критичного мислення і стійкості в інформаційному просторі проти тих спецоперацій, які в ньому розгортаються, може спиратися на дуже серйозні ресурси, які вже розроблені, які ми нашим медіаосвітянам пропонуємо в такому режимі постійного супроводу інформаційного через інформаційні бюлетені, які ми в розсилці забезпечуємо щоквартально. Як тільки з'являється якась новий ресурс, пов'язаний із підтримкою, ну, наприклад, серйозні ресурси зараз тут на слайді, які дозволяють вчителю значно економити час і використовувати те, що зроблено вже громадськістю медійною, спеціальними структурами для протидії дезінформації. Це серйозний напрям, який має бути представлений і в професійній освіті, тому що він дає можливість на когнітивному рівні захистити людину від тих зайвих емоцій, надмірних, які можуть продукуватися у відповідь на певну медіапродукцію. Бо вона спеціально створюється для того, щоб мати психологічні мішені враження, наші власні стани. Тому я бажаю щиро всім бути психологічно благополучними і працювати на цю мету, щоб забезпечити це для всіх суб'єктів професійної освіти. Дуже дякую за увагу, всім психологічного благополуччя, здоров'я і слава Україні!